Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про те, як телекомунікаційні технології поєднуються зі штучним інтелектом, створюючи абсолютно новий вимір нашого цифрового світу. Здавалося би, інтернет і мобільний зв'язок давно стали буденністю, але саме зараз ми стоїмо на порозі трансформації, яка змінить правила гри. Щодня мережі передають гігантські обсяги даних від простих дзвінків до сигналів мільярдів сенсорів, інтернету речей, і аналізувати все це вручну вже неможливо. Тут на допомогу приходить штучний інтелект. Він прогнозує пікові навантаження, самостійно розподіляє ресурси, допомагає уникати перевантажень, а також виявляє шахрайство чи кібератаки ще до того, як користувач щось помітить. Технології п'ятого покоління вже працюють у світі, але найцікавіше попереду. 5G дозволяє створювати окремі віртуальні сегменти мережі для різних задач, від автономних авто до розумних міст. А 6G, яке розробляється просто зараз, буде ще амбітнішим. Його не можна уявити без штучного інтелекту. Це будуть мережі, що організовуються самостійно, прогнозують навантаження і навіть лікують власні збої. Особливу роль відіграє інтернет речей. Уявіть місто, де світлофори адаптуються під реальний трафік, енергосистема самостійно балансує споживання, а лікар у режимі реального часу відслідковує стан пацієнта за допомогою сенсорів. Це не фантастика, а реальні проекти, які вже впроваджуються. Ще одна важлива тенденція – Edge AI. Якщо раніше дані треба було відправляти у віддалені дата-центри, то тепер їх аналізують прямо на базових станціях або навіть на самих пристроях. Це дає миттєву реакцію, менші затримки і вищий рівень безпеки. Звісно, разом із новими можливостями приходять і нові виклики. Інтелектуальні мережі стають об'єктом атак, алгоритми часто працюють як чорні ящики, і питання довіри до них залишається відкритим. А якість будь-якого прогнозу напряму залежить від даних. Якщо вони викривлені або неповні, то й рішення будуть неправильними. Але, попри всі ризики, майбутнє виглядає надзвичайно захопливим. Ми рухаємось до світу, де телекомунікації та штучний інтелект працюють як єдина система. Мережі стають живими організмами, вони прогнозують, адаптуються, відновлюються, а ми отримуємо ще більше можливостей: персоналізовані сервіси, швидший і безпечніший інтернет, автономні міста, що дбають про своїх мешканців. Друзі, це лише початок великої ери. Штучний інтелект у телекомунікаціях – це не мода, а нова реальність. І вже найближчими роками ми відчуємо, що наш цифровий світ працює зовсім інакше. Залишайтеся з Techno Prok, і ви завжди будете знати, як технології формують завтрашній день.